Ого, яка величезна вежа з Кока-Коли. Меліса, навіть не уявляю, як ти сама все це вип'єш. А що у Джуді? О, всього пару банок різної коли, але вони такі всі унікальні. Так, це виглядає вражаюче. А у мене стара склянка коли. Ну, підійде. Меліса у нас мега багата. Джуді просто багата, а ось Вів'єн бідна. Вона звикла до такої їжі. Мені терміново потрібен скотч. Зараз заклеїмо дно склянки. Лється ще? Ні. Нова пробоїна. Який жах. Це виглядає навіть кумедно. Вів'єн, що ти вигадала? Я заклею всю склянку коли скотчем. Так точно нічого не прольється. Діючий спосіб. Що? Ні, вся кола закінчилась. Якщо так, то далі продовжує Джуді. А я лише рада. Давайте спробуємо Skittles колу. Як смачно. Вау! У мене Skittles стрянка. Прикольно. Тепер я нескінченно можу їсти Skittles. Я також хочу, Джуді. Ти поділишся? Ну, будь ласка, Джуді. О, ні. Далі кола. Пляшка виглядає зухвало. Цікаво, яка вона на смак. Ого, це так круто. Я стала байкершею. Ха, крутяк. Ей, Люба. Ой, іу, навіть не дивись на мене. Гаразд, спробую наступну колу. Вона класна. Я перетворилась на Дракулу. Ха-ха-ха. Ей, Вів'є, не бійся мене. Меліса, ти що надумала? Я не питиму вашу кров. Мені потрібна інша кола. Ох. Так, я відчуваю себе невагомою. Це так дивно. Ух ти. У такому разі моя черга. Дворецький, візьми її останню колу і збовтай. Знайшов райдужну колу. Її треба збовтати. Зроблено. А тепер йдемо. О, у мене ще одна кола є. Спробуємо. А, вона вся пролилась на мене. Я стала такою різнокольоровою. Як це прибрати? Ха, ніяк, Джуді, ти кумедна. Спробуємо мою колу. Оу, не варто було так робити. А-а-а. Дівчата, у вас все в колі. Меліса, це ти в цьому винна. Ну і що? Спробуй бодай одну. Яка краса, ультрадорога піца у Вів'єн. Круто. А що у решти?
У Джуді огидна дешева піца. Гидота. А ось у Меліси дорога піца. Подивимось, що всередині. Почнемо з Вів'єн. Відкривай коробку швидше. Цікаво, як виглядає ультрабагата піца. Вона точно у захваті. Це шик. Коробка всередині блищить. Піца виглядає незвично. Давайте спробуємо. Ой, вона не відкошується. Що за справи? О, мабуть, найдорожча піца виявилась пластиковою. Що, Вів'єн, ти її ось так викинеш? Ні, піца. Не можна її так викидати. Я зловлю. Фух, я врятувала її. З нею все гаразд. Окей, якщо ти не будеш, то збережу собі. Приберу подалі. От сюди. Готово. А тепер настав мій час куштувати цю жахливу дешеву піцу. Сподіваюсь, що я не отруюсь. Спробуємо. І вона така стара, що засохла. Фу, не буду. Ти не будеш? Тоді можна я з'їм? Ні, не смій. Джуді, їж. До Джуді прийшла ідея. Вона вирішила трохи перетворити стару піцу і зробити її симпатичнішою. Для цього їй потрібна праска та блискітки. Беремо піцу, вирівнюємо її праскою. Ось так. І додамо трохи блискіток. Тепер можна спробувати. Ну що, Джуді, як тобі? Яка ж гидота? Ой, як смачно! Хочу спробувати ще. Бридко мені їсти цю піцу, але головне не подати виду. Це було так смачно. Меліса, тепер ти. Без коментарів. Джуді, ти дивна. Тепер моя черга. Подивимось. Вау! Це не піца, а солодка хмаринка. О, вона така гаряча. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Привіт, моя піца надто гаряча, остуди її. А після погодуй мене нею. Дворецький Меліси готовий виконувати кожне її прохання беззаперечно. Навіть неймовірно гарячою піцею годувати та остудити. О, дворецький, тобі точно не можна було її їсти. Такого завдання не стояло. Меліса в сказі. Як ти посмів скуштувати мою піцу? Віддай її мені. Ой-ой-ой, а тут починається запекла боротьба за шматочок піци. Меліса впала. З тобою все гаразд. Дворецький, тобі краще бігти й подалі. А дівчата доїдять піцу Меліси. Звісно, ми ж подруги завжди допомагаємо. Це так смачно.
Ого, Джуді, яке величезне Орео! Ніколи не бачила, щоб у нього було так багато начинки. Вів'єн, що у тебе? Як класно! Це цілий десерт із Орео. Виглядає дуже смачно. Зачекайте, тоді у Меліси має бути бідна їжа. О, ні, це лише одне Орео і без начинки. Але це неможливо їсти так. Так, здається, у мене є ідея. Я знаю, хто мені допоможе. Мені потрібна допомога шефа. Бачите це Орео? Йому не вистачає крему, зробіть. Звісно, міс Меліса, я зроблю найсмачніший крем. Якщо Меліса зайнята, то я можу спробувати свій десерт. Почнемо зі смачної прикраси. Так, використовуємо ложку. Як смачно! Так, це смакота. Мені подобається, я хочу ще. Не можу зупинитись. Хочу ще. Ще. Яка смакота! Клас! Ще ложечку. Смакота. Так, а що? Закінчилось? А що ти вигадала, Вів'єн? Нічого собі, таке можеш вигадати тільки ти. Тепер ти з'їла все до останньої крихти. Молодець. Іу, хто ж так робить? Лише бідні. Шеф, де мій крем? О, це так красиво. Хочу швидше спробувати. Але як краще це їсти? Ось так. Немає жодних сумнівів. Це точно неймовірно смачно. Меліса, твій бідний Орео точно перетворився на luxury. Тільки гіга багата може таке зробити. Якщо Меліса вже все з'їла, то настала черга Джуді. Спробуй свій торт Орео. О, ви тільки подивіться, який там апетитний розріз. От, це дуже смачно. Важко зупинитись їсти таку смакоту. Смачно. Ого, дівчата точно заздрять тобі. Вона не буде з вами ділитись. Джуді, що в тебе за вбрання? Ти вся брудна. Моя сукня, вона вся липка. Яка гидота. Я йду. Хоча зачекайте, торт я заберу із собою. Які класні кросівки. Цікаво, що це? О, я дещо придумала. Спочатку обмотаю цей кросівок цілком клейкою стрічкою.
Мені це знадобиться для наступного етапу. Обмотаю його весь фіолетовою стрічкою. Вона така гарна. Роблю все обережно. Потрібно ще задню частину також закрити стрічкою. Тепер я дуже акуратно відрізаю шматочки стрічки від верхньої частини, від подошви та логотипу. Починається найцікавіше. Потрібно забризкати їх цілком фарбою. Так, ось так, щоб було красиво. Такі цікаві ляпки, дуже симпатичні. Гарні, веселі кросівки. А що це таке? Що в мене летить? Ой, що на мене летить? Ти навіщо це робиш? Так, ой, що таке, дівчата, вибачте. Добре, вибачте, я не хотіла. Тепер найголовніше. Залишилось відліпити останні шматочки клейкої стрічки. І ось що у мене виходить. Дуже красиві білі кросівки з яскравими малюнками. Клас! Wow! Тепер залишилось зробити дуже симпатичні шнурочки. На них я нанизую намистинки. Вони в мене будуть яскраві і гарні. Ось так. Дивись, як чудово у мене вийшло. Ага. Так, смачно. Ой, я капнула морозивом на кросівок. Ух ти, а це ідея. Це буде смачно та гарно. Візьму пензлик і прикрашу рожевим морозивом весь кросівок. Робитиму це дуже обережно. Такий приємний колір, такий яскравий. Закінчилось морозиво, але в мене є ідея. Я візьму цей вафельний стаканчик і зроблю прикраси для кросівок. Чудово! Ще залишилось посипати посипкою. Ось так. Тепер такі красиві та смачні чудові кросівки у мене вийшли. Це просто щось. Розкішно. Ой, що за звуки? Дівчата, я падаю. От досада, скейт зламався. Але нічого страшного, мені якраз потрібні колеса. Як же їх відламати? Вийшло. Я зроблю не просто кросівки, а цілі ролики. У мене будуть дуже гарні ролики-кросівки на колесах. Візьму красиві різнокольорові трубочки і приклею їх до задньої частини кросівка з одного боку і з іншого боку. А ще наклею такі симпатичні крильця. Поставлю іграшку зверху. Залишилось наклеїти наклейки. Вони такі симпатичні.
На підошву наклею котика та ще багато цікавих наклейок. Подивіться, що вийшло. Елегантні кросівки, розфарбовані фарбами. Вам подобається? Розкішні кросівки та дуже смачні. Голосуйте за мене. Кросівки на колесах, веселі ролики. Обирайте мої. Як чудово, який чудовий рюкзак. Що мені з ним робити? Я придумала. Я візьму багато-багато солодощів. Спочатку візьму хуба-бубу. Вона ж така смачна. І наклею її на ручки до рюкзака. Ось так і ось так. У мене буде дуже багато солодощів на рюкзаку. І жуйки, і цукерки. А ще буде Кока-Кола. Вона така важка. Закріплю її на рюкзак. Та другу теж. Візьму трубочку, вставлю її у пляшку. Знаєте, навіщо я це роблю? Ну, звичайно, щоб пити напій з рюкзака. Приєднаємо всі трубочки ось так. Тепер у мене чудовий напій з чудового рюкзака. Це смачно, солодко та стильно. Клас! Яка чудова ідея! А у мене є ментос, а ще є Кока-Кола. Я зроблю щось неймовірне. Засуну одну пастилку ментосу у пляшку. Ой, як складно закрити пляшку. Але у мене вийшло. Так, візьму дві пляшки Кока-Коли і приклею їх до рюкзака скотчем, щоб щільно трималось. А це у мене чудовий літак. Відокремлю від нього крильця. Так, а тепер прикріплю їх на свій чудовий рюкзак. Це для найкращого польоту. Так, ось так. У мене рюкзак спеціально для польотів. Одягну мотузку, щоб було зручніше з ним літати. Ось і все. Мій рюкзак готовий, а що у тебе? А мені цей рюкзак взагалі не потрібен. Я робитиму свій з картону. Сюди вставлю лямки для рюкзака. А ще я розфарбую його красивими кольорами. Кольоровими, яскравими кольорами. Одна частина у мене буде червоною, а друга блакитною. Ось так. Клас. А це приставка. Але я її трохи розберу. Ось так. Клас. Засуну синю частину приставки в червону кишеньку, а червону частину в синю кишеньку. І сюди прикріплю дисплей. От і все. Майже готово. Увімкну колонку. Ой-ой-ой, що за звук? О, ні! Який жахливий звук! Вимкни це швидко, будь ласка!
Я намагаюсь, я дуже намагаюсь його вимкнути. Ух, як добре, що це скінчилось. Ні, це надто велика колонка. Я краще візьму дві маленькі, червону та синю, і прикріплю їх на чарівний рюкзак. Закріплю ще трохи маленьких колонок. Наразі це буде спеціальний рюкзак для комп'ютерних ігор. Зроблю кольорове підсвічування. Воно так гарно світиться різними кольорами. Просто чудово. Обирайте наші рюкзаки. Це мій солодкий і смачний, обирай його. З нього можна пити колу і їсти жуйку. Обирайте його. Самий крутий рюкзак. А це мій чудовий рюкзак. На ньому можна грати та дивитись різні фільми. Голосуй за мене. Мій найкращий. Диви, що я зараз робитиму. Я можу полетіти. Цікаво, наскільки високо я полечу. Ось це так. Куди вона полетіла? Нудно. О, окуляри. Це цікаво. Я їх одягну на себе. Гарненькі окуляри. Я дещо вигадала. Для цього мені знадобиться вода. Зараз я так чудово розфарбую їх. Цікаво, що ти робиш? Я візьму балончик із гарним кольором. Оце так, дива. А тепер я залью у воду багато різних кольорів. Блакитний, рожевий, бежевий. Зроблю ось такий цікавий малюнок. Так, ну що ж, з балончиками закінчили, а тепер зануримо туди окуляри. Так, подивіться, вони вийшли різних кольорів. Такі гарні, просто розкіш. Дійсно класно. А що мені робити? Я їстиму цукерки і приклеювати їх на свої окуляри. У мене будуть солодкі смачні окуляри. Я обрамлю їх солодкими цукерками по колу. Ну ось, майже закінчила роботу. Клас! А тепер мені знадобляться мармеладки, бо вони такі смачні, такі чудові. Вони мені дуже потрібні для моїх окулярів. Зроблю пружинки з мармеладок. І одягну їх на дужки. Ось так. Залишилось одягнути останню. Вау!
Wow!
Супер! І навіщо ти це робиш? Не треба робити так. Ха! Це дуже смачно. Віддай мені назад, це моя цукерка. І має бути на окулярах. Ось тут. А що мені робити з цими окулярами? Я зроблю свої окуляри. Для цього мені знадобляться пончики. Вони дуже смачні. А ще візьму палички зі смаком полуниці. Але Так, мені потрібен менший розмір. Так, підійде. Ставлю паличку між двома пончиками. Ось так. Це вже схоже на окуляри. А ще я маю дуже класні льодяники. Вони підходять для того, щоб зробити з них дужки. Ось так. А цю я, мабуть, з'їм. Хоча у мене є ідея. Вона смачна, але є щось смачніше. Ей, що відбувається? Віддай мої окуляри, ну, будь ласка, що таке? Що це за звуки? Вибачте, але мені потрібні були такі блискітки. Вони якраз знаходяться у хлопавці. Я заклею ними скло окулярів. Вони будуть веселі, яскраві та блискучі. Дуже гарні та креативні окуляри. Потрібно заклеїти все скло, щоб було стильно. Ось так, тепер супер. Вдягну їх. Вуаля! Ну ось, світ в яскравому кольорі те, що треба. Обирайте кожного з нас. Прекрасні окуляри і дуже смачні. Голосуйте за мене, ставте лайк. Це найсмачніші окуляри на світі з цукерок та пончиків. Це мої окуляри. Обирай мене. Це самі креативні, блискучі, самі яскраві окуляри на світі. Голосуй за мене і став лайк.